У концертній залі музичної школи вперше зустрічається викладачка музики Віра Міщенко із трирічною Кірою. Вона показує дівчинці скрипку, вчить її правильно тримати інструмент та допомагає добути перші звуки музики.
Все хто мишка?
Так. А тепер корова.
Давай корову.
Для найменшої скрипальки найменший інструмент, розповідає викладачка.
Для таких малючків існує скрипка, це скрипка маленька, от і є така система Сузукі, японського скрипаля, яка існує вже десь ну, тридцять чимось років. І на основі цієї системи кожен викладач вже там вносить своє.
До літньої музичної студії Кіру привела мама Лідія Літовкіна. Каже, в сім'ї ніхто музичними інструментами не володіє, та дончині здібності помітили одразу.
Виявили в дитини, що вона дуже слухає. Слухає музику і підспівує. І виявили бажання таку заохотити її в такому і привели в музичну школу. Ми дослухаємося до педагогів, до професійних, оскільки самі не володіємо взагалі музичними інструментами, вирішили спробувати скрипку.
Батьки є першими слухачами своїх дітей. Відтак важливо прислухатися до наспівувань своєї малечі та не ігнорувати прагнення музикувати, каже Віра Міщенко.
Головне – це, звичайно, талант побачить самого маличку, головне – працювати в системі учень, викладач і батьки.
У сусідньому класі займається грою на фортепіано п'ятикласниця Аня Бойко. Її провідницею в світ музики стала викладачка із п'ятдесятирічним досвідом Людмила Шуліка.
І от коли ми граємо на інструменті, всі пальчики у нас допомагають один одному.
Зі слів дівчинки, вона давно мріяла освоїти гру на фортепіано і наполегливо просила батьків привести її до школи.
Мені тато пообіцяв піти в музичну школу, і пройшло декілька неділь, і ми пішли в музичну школу, і це моє перше заняття.
Людмила Шуліка вважає запорукою музичного успіху працелюбність та терплячість учня.
Все залежить, звісно, від характера дитини, від цілеспрямованості її. А от здібності можна зразу, як він чисто нотку співає чи ні.
Амадейку створили у серпні, розповідає директорка першої музичної школи Черкас Юлія Темченко. Каже, вирішили розвантажити батьків на літній час і паралельно провести підготовку до вступу. Протягом місяця сюди приходили діти віком від трьох до чотирнадцяти років.
Ну, деякі з них вже будуть вступати, тобто їм сподобалось, вони обрали навчання в нашій школі. Деякі просто пробують і потім будуть продовжувати в наступний канікулярний час, тому що ми плануємо, щоб студія працювала кожний канікулярний час протягом року, не тільки в літній.
Відповідно до освітніх програм до музичної школи зараховують дітей з п'яти років та восьми місяців, пояснює Юлія Темченко. Тому трирічна Кіра ще відвідуватиме студію під час канікул у школах. Та час не перешкода, говорить викладачка музики по класу скрипки Віра Міщенко. Головне – закохати дитину в мистецтво.
Щоб дитина зрозуміла, що вона навчається для того, щоб дарувати своє мистецтво людям. Це саме головне. Тому перше наше знайомство було в залі, щоб вона відчула себе артисткою.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.